Е, Продовжуємо разговор по поводу того, що подорожі це добре. Е, Зрозуміло, що більшість людей вам скаже, це погано, тому що вони ж самі не путешествують, вони все время сидять, сидять і думають, як тільки проїхатися де там. Но вони не хочуть. Ну так також я розмовляв з одним своїм знайомим. Він, ну, багато путешествує, йому подобається це. А я йому кажу: ну, а, а який смысл? Він каже: от я хочу побувати везде. Ну, говорю, везде ти не зможеш побувати. По одній простій причині, тому що в тебе не хватить часу. Він каже: як так не хватить часу? А я займаюся пошуком з металошукачем. Я раніше розповідав, напевно, можливо, ви десь не чули це відео, не бачили. Це таке, це не важливо. Я говорю, біля мого дому є ліс. Цей ліс, він по карті він невеликий, по суті. Я говорю, щоб обійти цей ліс, говорю, з кожне дерево, говорю, в ньому побачити, говорю, потрібно, ну, десь, е, я не знаю, я года три по ньому ходив, я весь ліс не обходив. А говорю, ти думаєш, що ти весь світ побачиш? Ну, коли ти починаєш їздити, ти розумієш тільки, що ти побачиш найтуристич... найтуристичні міс- місця. Якщо ти навіть живучи там буквально е, десь рік в одному місті, ти в тебе шлях тільки оттудова до тудова, оттудова до тудова. Ти не заходиш в інші місця. І коли я його веду, наприклад, в нашому місті, де ми зараз зараз разом живемо, веду в місця, де він ще не був, він каже: я тут ще не був. Так говорю, зрозуміло, що ти не був. Ти ж, говорю, не ходиш сюди. Ти, говорю, це время тратиш, говорю, щоб заробити деньги, щоб полетіти де-то в іншу країну, подивитися, як в іншій країні. Ну, говорю, в іншу країну ти тільки летиш, говорю, там, де туристична, говорю, то країна. Говорю, ти тільки туди летиш, де куча, говорю, туристів. Я говорю, ти знаходишся серед них і ти бачиш тільки те, що тобі, говорю, показують. Ну, говорю, ти ж не робиш ні шаг вліво, ні шаг вправо. Ти ж, говорю, не відходиш ні від туристичних троп, говорю, в сторону, щоб